Вода в нас була з батарей. Те, що спускали, але вона, звичайно, була ржава, така грязна. І чоловік сестри з його другом їздили на річку, і там то сніг розтоплювали, то воду з річки цю. І ось так от харчувались. Ми побачили, що десь там біля ринку стояли військові, але ми здалеку не бачили, що то за форма, чия. І нам сказали, що там роздають людям цивільним харчі. Ми підійшли, сказали, що дають по дві сосиски жінкам та дітям. Чоловікам, типу, ні. Але в той момент ми дуже пожалкували після того, як з'їли, тому що у всіх були розстройства, вони були зіпсовані, липкі дуже.
Але їсти хотілося.
Але їсти хотілося і треба було щось їсти, звичайно. Але після того, як було отравлення, звичайно, боялись так само і за дитину, щоб, не дай Боже, нічого, тому що немає ні ліків, ще й брудна вода, антисанітарія ця.